Що на церкві нікого?
Не, нема.
Here,
Блядь, задрав.
Ай, блядь! Піздець, як він так?
Де ти?
Чо по мені сьогодні всі так попадають?
For fuck's sake.
Good job, bro.
Ну пізда.
Go fuck. One guy maybe blue. Maybe.
<laughs> Поняв, він повторив, блядь. Що вже не було так, як минулого разу. <laughs> Блядь, мені повірилось? Ого.
Okay. Somewhere green, I don't know. I'm gonna be safe inside. I'm safe now.
I go.
I'm inside, inside, yeah. I have to move now. G G.
Have chip?
No.
Де він є, блядь?
Are you coming here?
I have chip, wait. Давай, давай, давай.
Bullets in the car.
Thank you. Maybe blue enemies. Smoke there.
Та, приїдь мене ще. Буде прекрасно.
The open.
Open again. It's hard.
On the drop.
Blue is clear?
Maybe, maybe.
Let's go. Up.
М?
Knocked.
Green mark.
Come, come, green. Play with us.
Ай, бать, ви мене ще й реснули.
Ну да. Ти що думав, ми тебе, типу, будеш собі там віддихати, а ми тут будемо стрілятися?
I need green, uh, green ammo.
Ні-ні-ні.
Та я думаю, ви мені зараз топ один тако візьмете.
Ні-ні-ні, так не канає, тут треба теж грати.
Any greens?
<laughs>
I don't know. Yeah, there's a green now.
Самі умрем, ну, блядь. Або реснем, або умрем.
Nice.
And on the second floor, a, a lot of green.
А я з того страху в зоні, коли забирав, то сім аптек тебе взяв. Ну, типу, разом вийшло.
Єбать, вони там червоні.
Вони дуже сильно червоні.
Which mark?
Блин, а я ж ніде не лутанусь даже.
А ми зараз зробимо тобі подгончик. Даш нам інфу, будеш літати, ми тобі подгончик зробимо.
We need zone.
Так, тут дроп лежить, але навряд вони.
There should be one more there.
Одного тут нокну на жовтій.
Так, дивлюсь, не бачу. Дивись, отут стоять прямо на контейнерах біля ангару.
Де ще отут мають бути на жовтій. Там.
Не ба... Да, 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 дивись, даю прямо на нього. І один будка. Будка біжить.
Low, low on blue.
Оранжева по жовтій. Nice.
Єботку в'єбав?
І отут лежить.
You knocked him?
I don't know.
Last maybe here.
Отут, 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 оранжева. Nice.
Dead, dead, dead.
Nice. Пробуй лутати.
Блять, я зараз в зону влечу.
Падай на оранжеву.
Come left.
Аптечки ще треба буде скину. Можеш в мене взяти аптечки і піти лутати.
І дивіться, троє були на самій горі оранжева.
На.
В
Бери аптечки і йди лутай.
Guys, fast.
принципі, по всім інфу кинув, що міг. А де труп?
А я хуй знає, бля, десь тут був.
Two knock, two knock there.
Десь за цією горкою, а вот тут.
Blue mark two guys.
Yeah, blue, blue
Там буде
Just
market.
більше п'ятерок, візьми п'ятерки, бо в мене мало даже.
need, just need to go to the zone. We can't pick.
Блять, встигнути вибігти. Блять, я не встиг вибігти.
<laughs>
Лутанув, що зміг. Це жадний.
Да, да, то типу треба взяти, зразу хілитися, взяти, зразу хілитися.
Та я поняв, я рюкзак зразу не взяв, і поки я його там знайшов в тому списку.
Жирненький був, да?
They don't have the zone, yeah? Yeah, they don't have.
Нам можна право грати, типу, по правій вільно.
There's one guy on green.
Дав нок.
Nice.
Хорош.
На горі. Оранжева на маскхалаті. І в нас лівіше ще одна тіма буде.
Maybe go blue?
Go.
Блядь, переді мною прям.
Just stay, stay, guys.
Не знаю, ніби заникався.
Ба, він там без єбучки.
Two guys on green.
On blue.
Коротше, я під них біжу.
Жалко, гранати ніякої не взяв.
They don't have the zone. These two, two guys on green.
На дропі тип. Оранжево нахитав. Блять, заїбали. Не дадуть пробігти нормально.
One is already on the shack.
Е, blue.
Two guys.
Е, не то you.
Я обну його? Єбать.
Good job, bro. First me is uh, my second. Second, bro. You have time.
One on the shack, one is going down.
You're the best, bro.
<laughs>
One is on the shack still, one is going down.
One. Knock, knock, knock.
Nice.
Last, last on the shack.
Дав йому хіт один.
Nice.
Good job.
G G, bro.
Є. Ото чітко. Ото класна катка вийшла. Шкода, що він, блін, забрав кіли, мені треба було ще два, але сама гра прикольна.
Я собі ти на. Ну, стріляв.